Аналітика ринку нерухомості України. Зайшла вчора в категорію новини в Google нерухомість. Значить, що пишуть в стрічці? На тлі геополітичного трешу в Україні змінились ціни на житло. Інша новина. В одній з областей квартири на вторинці за рік здорожчали на 31%. Спойлер, це про Волинську область, Волинь. Що відбувається, Олексій Миколайович? Що на ринку зараз? Стрічка просто, бачите, дивує, що ціни раптово злетіли?
За цей період часу відбулось дві основні такі події, які вплинули на ринок нерухомості загалом всієї країни. Перша подія – це атака на реєстри, яка почалася з 20 числа, тобто у нас вимкнули реєстри і 20 грудня, і 22 січня по факту вони запрацювали. Це однозначно вплинуло. Перш за все на що? За цей період часу просто не відбувалися угоди, і тому в січні місяці було дуже багато накопичених незакритих угод, які, власне кажучи, закривались вже на кінець січня і початок лютого, що призвело, в принципі, до такого буму і певного ажіотажу у нотаріусів Києва, які спеціалізуються саме на нерухомості. Це перша подія. Ну і друга подія, загальновідома, це початок каденції Дональда Трампа, ну і, власне, його політики щодо України, що безпосередньо, звичайно, вплинуло на всіх нас, так, на покупців і на власників нерухомості, тому що дуже велика невизначеність з'явилась. Звичайно, це мало би вплинути на ринок взагалі, на ціни теж. От. Але парадокс нашого ринку відбувся, на мій погляд. Власне, в чому парадокс? Ніяк ринок не відреагував. Якщо ми беремо загалом по Україні, я пропоную глядачу відразу показати графіки. От по містам, так, по основним містам.
Угу, цікаво.
Давайте почнемо традиційно із Західної України, де ціни
Найбільше зростають.
найбільше зростали, скажімо так, і що відбулося за цих останні 2 місяці, так, взагалі за початок 2025 року. Усю аналітику я буду наводити у доларах США для спрощення, для того, щоб було більш зрозуміло. Так от, щодо цін у Львові на однокімнатні квартири, ціна на початок року складала 64 тисячі доларів. Ну, власне, на кінець лютого ціна піднялась на 1 тисячу доларів. Ну, це не є суттєвим якимось підняттям ціни, більш таким сезонним фактором. Тому можемо констатувати, що на однокімнатні квартири ціни фактично не змінилися. Що стосується двокімнатних, на початок року 92 тисячі доларів, ну і відповідно 93 тисячі доларів на кінець лютого, теж на 1 тисячу зростання.
Ну і трикімнатні квартири на початок року 111,5 тисяч і на кінець лютого 113 300. Тобто, якщо дивитись, є загалом якесь невеличке зростання, але це є несуттєвим і є більш таким показником сезонності. Наступне місто Ужгород, теж регіон, де ціни досить довгий час зростали. Ціна однокімнатних квартир на початок року складала 59 700 і, відповідно, на кінець лютого 60 тисяч доларів. Ну, тобто, фактично не змінилось взагалі. Що стосується двокімнатних квартир, на початок року 82 700 і на кінець 85 тисяч. Ну, тобто 2 тисячі доларів показує зростання. Ну і трикімнатні квартири, нічого не змінилось. Середня ціна 105 тисяч доларів на початку року, така ж вона і залишилась на кінець лютого.
80% саме стільки глядачів дивиться наше відео і не підписується. Якщо це ви, прошу вас підписатися для того, щоб допомогти нам просувати ці відео, для того, щоб дізнаватись актуальну інформацію про нерухомість. Повертаємось до розмови.
Івано-Франківськ. Середня ціна на початок року однокімнатних квартир складала 36,5 тисяч доларів, на кінець лютого 37 тисяч 100 доларів. Двокімнатні, відповідно, 52 тисячі доларів і на кінець лютого 53 тисячі доларів. Трикімнатні квартири 67 600 і на кінець лютого 69 тисяч доларів. Ну, тут взагалі ми бачимо досить рівний графік за довгий період часу, що стосується цін саме в Івано-Франківську. Тобто ніяких змін за цей період часу не відбулося. Тобто падіння ми теж не бачимо. Тернопіль. Середня ціна однокімнатних квартир на початок року складала 37 тисяч, на кінець лютого 35 400. Тобто є якась динаміка зниження невелика. Що стосується двокімнатних квартир, 52 600 на початку року і 54 500 на кінець лютого. Ну, тобто є зростання. І що стосується однокімнатних, що є якесь падіння, не рахую це чимось суттєвим, скоріш за все, просто сезонний фактор і вибірковий аналіз квартир. І трикімнатні квартири на початок року складали ціна середня 64 тисячі доларів, на кінець лютого 65 тисяч доларів. Ну, тобто бачимо теж якесь невеличке зростання в межах 1 тисячі доларів. Хмельницький. Середня ціна на початок року складала однокімнатних квартир 34 тисячі 700, на кінець лютого 35 тисяч. Двокімнатні, відповідно, 49 тисяч доларів і на кінець лютого 48 800. Тобто ніяких змін, як і по трикімнатним квартирам, 59 тисяч на початку і на кінець теж 59 тисяч. Луцьк.
Тут є цікавий момент, тому що на початок року середня ціна однокімнатних квартир складала 45 100, а уже на кінець лютого 47 тисяч, тобто практично на 2 тисячі доларів збільшилась ціна. Двокімнатні квартири 60 800 на початок року, на кінець лютого 63 тисячі, тобто теж зростання на 2 тисячі. І трикімнатні квартири традиційно без змін. Чернівці. Середня ціна однокімнатних квартир на початок року складала 48 тисяч, на кінець лютого 50 тисяч, тобто на 2 тисячі зростання відбулося. Двокімнатні квартири на початок року 65 900, на кінець лютого 68 200. Тобто теж, ну, таке вже досить помітне зростання. Ну, трикімнатні квартири теж зросли з 85 тисяч з початку року до 87 тисяч на кінець лютого за два цих місяці. Переходимо до центральної України і почнемо з міста Рівне, де в минулому році було досить суттєве зростання ціни в порівнянні взагалі з іншими регіонами України. На початку року середня ціна на однокімнатні квартири складала 42 900 доларів і на кінець лютого уже 46 800, тобто досить таке значне зростання. Що стосується двокімнатних квартир, на початок року 58 400 ціна і 59 800 на кінець лютого, ну теж зростання. Трикімнатні квартири показали зростання з 65 тисяч доларів з початку року до 71 тисяч. Ну це взагалі досить цікава історія, оскільки загалом по Україні ціни на трикімнатні квартири залишаються без змін, оскільки це найменш таке житло, яке потрібно людям. Але, як ми бачимо в місті Рівно, це зовсім інша історія. Місто Вінниця. Тут у нас, в принципі, все без змін. Середня ціна однокімнатних квартир на початок року 45 тисяч. Також на кінець лютого залишилась та сама ціна, як і двокімнатні, які складали 65 тисяч на початку, і на кінець лютого, ну, невеличке зростання на 66 700. І трикімнатні квартири з 71 тисячі зросли до 75. Ну, знову ж таки, був якийсь бум в Вінниці на трикімнатні квартири. Ну, я не вважаю це чимось якимось таким загальним критерієм, але, ну, відбулося. В даному випадку в Вінниці це відбулося. Полтава теж без змін. Середня ціна однокімнатних на початок року 35 тисяч і на кінець лютого також 35. Двокімнатні квартири на початок року 48 тисяч, на кінець лютого 47 тисяч. Ну, невеличке падіння на 1000 доларів, теж сезонний фактор. І трикімнатні квартири практично теж без змін. На початок 60 тисяч, доларів і на кінець лютого 59 300. Цікава ситуація у місті Житомир. Тут ціни почали йти вгору. Середня ціна однокімнатних на початок року складала 43 тисячі, на кінець лютого 44,5. Ну, для Житомира це, в принципі, суттєве, уже помітне зростання на 1,5 тисячі. Ну і, відповідно, двокімнатні на початок року 55 тисяч, на кінець лютого 57 600, тобто майже на 3 тисячі. І трикімнатні теж зростали з 61,5 тисяч до 64,5, тобто теж зростання на 3 тисячі. Я рахую, що для Житомира це досить суттєве зростання цін. Місто Черкаси. Середня ціна однокімнатних квартир на початок року 40 тисяч, на кінець лютого 42 тисячі, тобто на 2 тисячі відбулось підняття. Двокімнатні квартири з 57,5, ну і так вони залишились на кінець лютого, теж така сума. Трикімнатні квартири зросли на 2 тисячі доларів, з 61,5 до 63,5 тисяч за квартиру. Переходимо до Східної України. Тут ситуація, на мій погляд, більш стабільна з цінами. Ну, беремо місто Харків. Середня ціна однокімнатних квартир на початок року складала 19 800 і на кінець лютого 20,5. Ну, незначне зростання. Двокімнатні з 32 тисяч на початку зросли до 35 тисяч. Не дивлячись на те, в якому місті знаходиться Харків, так і в якій ситуації знаходиться, ми бачимо теж зростання ціни на двокімнатні квартири на 3 тисячі і, відповідно, трикімнатні зросли на 2 тисячі з 43 тисяч до 45 тисяч. Місто Дніпро. Середня ціна однокімнатних на початок року 31 тисяча, на кінець лютого 32 300, тобто теж на тисячу доларів зросла. Двокімнатні 43 тисячі на початок і 44 500 на кінець лютого, на 1,5 тисячі зростання. І трикімнатні практично без змін, 59 тисяч середня ціна складає. Тобто одно- і двокімнатні квартири теж показують, хоч і невеличке, але зростання. Місто Одеса. Середня ціна однокімнатних квартир на початок року 38 тисяч, на кінець лютого 38,5, на 500 доларів зросла. Двокімнатні 56 тисяч на початок, 57 200 на кінець лютого. І відповідно з 75 тисяч на 76 тисяч зросла ціна трикімнатних квартир. Маємо, хоч і невеличке, але зростання. Тобто ми не спостерігаємо взагалі ніякої динаміки на зниження ціни. Місто Миколаїв. Середня ціна однокімнатних квартир на початок року 20,5 і залишилась незмінною на кінець лютого, теж 20,5.
Двокімнатні квартири теж без змін і трикімнатні без змін. Ціна двокімнатних 30 тисяч становила і на початок року, і на зараз. І трикімнатні 40,5 тисяч, зараз 40 тисяч. Тобто в місті Миколаїв взагалі нічого не відбувається ні вниз, ні вверх. Місто Запоріжжя на сьогодні знаходиться в прифронтовій зоні, тим не менше ціни залишаються стабільними, 17,5 тисяч на початок року за однокімнатну квартиру, така цифра і залишилась. Двокімнатні 23 800, 23,5 станом на сьогодні. 33 тисячі доларів трикімнатна квартира і 34,5 станом на кінець лютого. Місто Суми, середня ціна однокімнатних квартир на початок року складала 20 тисяч, на кінець лютого 21 600. Двокімнатні квартири на початок 30 тисяч 300, на кінець лютого 31 600. І трикімнатні квартири 34 тисячі на початок року і 36 тисяч на кінець лютого. Не дивлячись на те, що Суми знаходяться практично на кордоні з Російською Федерацією, і там складна досить ситуація, ціни тим не менше показують зростання. Тобто давайте підсумуємо загальну ситуацію з ринком нерухомості України. Що ми бачимо? Згідно цієї статистики, ми бачимо, що ціни однозначно не впали практично в жодному із регіонів України. Попит взагалі не відреагував, тобто він не зменшився. Так, звичайно, на більш дорогі квартири попит все ж таки зменшився, але на таке більш доступне житло, це однокімнатні, двокімнатні квартири, в межах до 60-70 тисяч доларів вони купуються стабільно і взагалі ніяк не зменшились обсяги продажів за цей період часу. Що ми бачимо? Ми бачимо, що в деяких регіонах є навіть зростання, наприклад, такі міста, як Житомир, так, показують якісь більш серйозне зростання там від 5%, ніж там в інших містах. Але тенденції на зниження ціни ми не бачимо навіть у прифронтових регіонах України. Це факт, що буде в наступні місяці, знову ж таки, побачимо, але враховуючи загальну активність ринку нерухомості і так як працюють державні програми, що фінансують, власне, дуже багато купівлі саме вторинного ринку, то й на найближчий час якісь зниження ціни чи зниження активності на ринку нерухомості я особисто не прогнозую. Що стосується аналітики ринку нерухомості саме столиці, це ми розглянемо більш детально у наступному нашому відео.
Рекомендую підписати, щоб не пропустити. А ще, Олексій Миколайович, от Наші українці, походу, такі оптимісти серйозні, <laughs> так, що наче валяться погані новини, начебто ситуація напружена, а все одно ринок процвітає. І для мене це така загадка, для наших коментаторів, вдячні за всі коментарі. Також це тема така тригерна. Пишуть, ну ясно, ви розкажете, що все зростає, ви ж представники ріелторської компанії. Але факт залишається фактом. Це цифри, аналіз наших партнерів, і ну так і є. Ціни дійсно зростають всупереч ситуації. Такий незрозумілий, але факт.
Я лише констатую дійсно факти, я показую графіки наших партнерів Lun.ua. На сьогоднішній день я рахую, що це досить інформативна статистика, цікава і досить точна. Тому як є, так є, так ми показуємо. Так, дійсно, наші громадяни, попри все, купують нерухомість, живуть сьогоднішнім днем. Я не знаю, як це пояснити, тому що очікування і взагалі геополітична ситуація, вона досить зараз напружена, так, ми не знаємо, що буде. От, але не дивлячись на це, ніхто не зупиняється. Ну і це, мабуть, добре, як мінімум для економіки. Це позитивний фактор.
Так. Напишіть, будь ласка, з якого ви регіону і яка ситуація у вас, тому що дуже багато в нас, знаєте, такі особисті кореспонденти з різних областей, які пишуть про це. Дуже цікаво це проаналізувати. І підписуйтесь для того, щоб подивитись відео про ситуацію в Києві.